Учні 7 Б класу ліцею номер 11 Звягельської міської ради пропонують вашій увазі розповідь про те, що на сьогодні є актуальним – здоровий спосіб життя. Це поняття включає в себе ряд аспектів, які важливі для нашого фізичного та психічного благополуччя. Здоровий спосіб життя визначається правильним харчуванням. Потрібно забезпечувати наш організм необхідними поживними речовинами, вітамінами та мінералами. Тому важливо раціонально обирати продукти та уникати шкідливих звичок. Регулярна фізична активність грає важливу роль у нашому здоров'ї. Вправи сприяють кращому кровообігу, зміцнюють м'язи і сприяють загальному фізичному розвитку. Тому важливо знаходити час для занять спортом або фізичною активністю, щоб підтримувати наше тіло в хорошій формі. Здоровий спосіб життя включає в себе психологічний аспект. Нам потрібно дбати не лише про фізичне, але й про психічне здоров'я. Достатня кількість сну, відпочинок, уникання стресів і позитивне ставлення до життя допомагають у підтримці нашого психічного стану. Важливо також відмовлятися від шкідливих звичок, таких як куріння чи вживання алкоголю, оскільки ці звички можуть суттєво негативно впливати на наше здоров'я. Узагальнюючи, здоровий спосіб життя – це сума правильного харчування, фізичної активності та психологічного благополуччя. Нам важливо приділяти увагу всім цим аспектам, щоб зберігати своє здоров'я на високому рівні. Ці прості звички можуть допомогти нам жити більш щасливо та енергійно.